Привіт всім, друзі! Зараз у нас двадцята година вечора, двадцята нуль вісім, і я чекаю свій новий автомобіль, свій новий проєкт. І той, хто відгадав під минулим відео, це буде, зараз я покажу. Тут прям все чітко написали, що це буде за автомобіль. Ну, ось такий ю-, юсер, я не знаю, як його звати. Коротше, напишіть мені в Директ, чи це коментар, і я вам відправлю п'ятсот гривень. Коротше, зараз ми чекаємо, десь звідти повинен приїхати евакуатор з моїм новим автомобілем. Тож контенту бути, і починається у нас прикольний проєкт. О, я прям бачу вже евакуатор десь там удалині, отам їде, їде, їде. І везе мою нову аудюшку. О, видно, що он там він їде. Коротше, я не знаю, я купив її чисто по фотографіям. Я не підходив, не дивився, нічого не робив. І вийшла мені така машинка три тисячі доларів. В роботи там досить багато. На вигляд дуже сильно вдарена, але насправді не критично, тому що лонжерончик наче як рівний, підсилювач рівний, навіть радіатори, скоріше за все, трошки підігнуло, але вони рівні. І що мені треба буде робити, це тільки витягнути стакан, тому що весь удар прийшовся в стакан, ну і плюс зробити технічний стан, технічку цього автомобіля. І ще там у нас вона до рестайлінг, я подивився, у нас підходить рестайлінг для цього автомобіля, тому що всю морду мені треба міняти разом з фарами, у мене тільки ціле одне ліве крило. Тому я куплю повністю нову морду на цей автомобіль, і буде в нас вже машина рестайлінгова з новою мордою. А головне, це стан автомобіля, сто тридцять тисяч пробігу рідного кілометрів. Те, що вона не бита, не фарбована була, два ключі, і вона не пригонка, а офіційна тачка. Тому я її купив. Якщо б було б щось інакше, то, скоріш за все, я б її не брав.
Хто, хто не бував у Луцьку, той не знає, як дівки дергають пуцьку. Перекупи з машинами впарять куцьку, якщо ти не бував у Луцьку, у Луцьку. Хто, хто не бував у Луцьку, той не знає, як дівки дергають пуцьку. Перекупи з машинами впарять куцьку, якщо ти не бував у Луцьку, у Луцьку.
Перше знайомство з цим автомобілем вже при світлі дня, тому що вчора вечором ми його розвантажували і поїхали додому, щоб зранку приїхати і займати. По автомобілю, я так думаю, що фарбована морда. Чому? Тому що на фотках оце крило трошки випадало, хоч зараз воно наче як і в один колір. Е, капот він взагалі без сколів ідеальний. Ну, хоч пробігу небагато, сто тридцять, але все одно якісь піскоструйки повинні бути. І що у нас тут? Хоча, хоча дивіться, наче як і в один слой пофарбований.
Тут видно, що трошечки, бачите, зеленої шпатлівки є по крилам. Але ж у нас є товщиномір, навіщо гадати? Зараз проводимо розпаковку цього автомобіля, а потім вже будемо робити дефектовку. Зараз дістаємо прибор. Погнали, у нас контрольний буде дах у нас, скільки у нас тут б'ється? сто дев'ятнадцять. Ось ми бачимо, це завод. По крилам, що у нас тут? сто сімдесят дев'ять. Так, ось бачите? Або воно фарбовано двісті дванадцять, не або, а скоріше за все, що воно фарбоване. Капот сто шістдесят вісім, але тут ще слой бруду. Ну, коротше, якщо і фарбований капот був сто сорок, сто сімдесят чотири, або це просто такий жирний слой, я не знаю. Тому що, ну, тут наче як один слой фарби. Далі вже йде чисто метал. Ну, коротше, все одно це все буде під заміну, нова деталь буде фарбуватися і буде під завод. Е, крило тут, ну, сенсу немає, триста, це сто відсотків фарбовано, далі дверка. Ну, цю дверку ми, нам також треба буде фарбувати, хоча вона не фарбована. У нас ось така невеличка подряпина є. Це, я думаю, внаслідок цього ж самого Д Т П. Далі у нас сто дванадцять, сто тринадцять, сто один, сто одинадцять. Коротше, це все завод. Кришка багажника сто тридцять три. Ну, я думаю, це завод, просто плоскість різна, ось сто дев'яносто. Так, тут ось сто двадцять шість. Коротше, сто відсотків завод. Крило сто двадцять три, сто два завод. Тут ось подряпина, скоріше за все, коли маніпулятором її піднімали, це протерлося. Але це все заполірується, цієї подряпини. Ну, її так не було видно сильно. Але видно не буде. Сколів і ржі більше немає. Так, ну тут все завод. Коротше, виходить, що фарбована тільки морда була. І то, в принципі, нормально, без якогось криміналу. Е, гума у нас Goodyear ще зимова. Три диски цілі, один диск розломаний. І це, скоріше за все, вже робилося власником окремо, тому що я знайшов такі самі диски. три тисячі гривень за один диск коштує, але всі чотири нам треба буде перефарбовувати в звичайний сірий колір. Вони зараз такі карбонові. Тому що цьому диску з цього боку, коротше, йому вже гаплик, він ще й лопнув посередині там. Ну, нічого з ним вже не зробиш. Тільки на метал, точніше на кольоровий метал здавати. Що мене підкупило в цього автомобіля, що це все ж таки офіціал, вона в дуже гарному стані. Пробігу тут сто тридцять тисяч. Тут нічого не позатерто, не повитирано. Сколів якихось рижиків немає. Стан взагалі як нова вся машина. Оцей типу кований карбон, я не знаю, це заводська штука чи не заводська. Так, тут тряпчані сидіння, але тут купа ключів на цей автомобіль. Йде разом у комплекті. Ось дивіться. Один ключ стоїть тут, Оце типу болванка така, не знаю, це для того, щоб його відкривати, це запасний ключ. І ще десь у мене такий самий, як стоїть зараз у запаленні, ще один ключ такий же. Ось. І причому вони в досить непоганому стані, не затерті. Ну і далі по салону ми бачимо, що він не затертий, не просиджений. Виглядає взагалі бадьоро. Кермо навіть воно трошки протерте, але я думаю, підфарбувати нічого робити не треба. На сто тридцять тисяч, в принципі, вона виглядає. Тут ще якась сигналізація є. До речі, зараз подивлюсь автомобіль по CarVertical. Наскільки я знаю, що він офіційний, але щоб це дізнатися сто відсотків, ми зараз його проб'ємо по базам і подивимося, скільки власників в нього було, чи потрапляв він раніше в Д Т П. Ось навіть є фотографії, коли автомобіль продавався у дві тисячі двадцять першому році, який вигляд та стан він мав. Цілий гарний автомобіль. До речі, так, диски тут були звичайні сірі. Це вже хтось зробив з них такі, типу, стильовані карбонові. Так, ось бачимо по салону. У ці частини також вони були звичайні сірі, їх перетягнули. Я ж дивлюся, що, ну, наче як такий прикольний, ще б якщо оцю частинку перетягнули, взагалі б було круто. Ну, але маємо, що маємо. Пробіг був дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Зараз треба під'єднати акумулятор, подивитися, скільки зараз. Ну, наче як сто тридцять повинен бути. Всі інформації, всі сервісні книжки, обслуговування, до речі. Ну, коротше, підтвердження того, що цей автомобіль дійсно офіційний, у нас є не тільки по цим сервісним книжкам, коли робили сервіси, а ще й по фотографіям та звіту в CarVertical. По одометру показати у нас ось так, сто двадцять дев'ять дев'ятсот шістдесят чотири повинен бути на, на даний момент, двадцять четвертий рік вона продавалась на Авторія. Ось як ми бачимо, історія по цьому автомобілю дуже прозора. Але так буває не завжди. Якщо ви хочете собі придбати автомобіль, який пригнаний з Америки чи Європи, обов'язково замовляйте звіти в CarVertical, щоб дізнатися все про ваш майбутній автомобіль. Скручувався пробіг чи ні, скільки разів вона продавалась, будуть фото доступні, як ми бачимо навіть на офіційний автомобіль, що по Україні вона продавалася, і минулі фотки, ми вже бачимо різницю, що з цим автомобілем сталося за ці два чи три роки, коли вона продавалася в останній раз. А у нас є зміни все ж таки по салончику та зовнішньому вигляду. А якщо автомобіль з Америки, він потрапляв в Д Т П, то обов'язково будуть фотографії з пошкодженнями до ремонту. І потім вже ви для себе вирішите, чи купляти такий автомобіль, чи ні. Тож посилання на CarVertical залишу в описі. Під цим відео також буде знижка двадцять відсотків по посиланню. А якщо у вас немає під рукою мого відео, можете просто ввести промокод «Наш гараж» та отримати знижку двадцять відсотків. Я особисто цим користуюся та вам рекомендую.
Також ще один є нюанс, оскільки я вчора закрив кришку багажника і зняв клему, а клема у нас акумулятор знаходиться в багажнику, то якось нам треба зараз відкрити цей багажник, а у нас тут і ключа нема куди засунути. І як його тепер нам відкривати, я, друзі, не знаю, тому що він не працює. Що, Google у допомогу або через салон зараз будемо пробувати залазити, там же ж якось можна його відкрити без з'єднаного акумулятора. Ось тут якісь жучки. Ну ви дивіться, навіть автомобіль, він був в ідеальному стані до Д Т П. Чому я і купляю автомобілі після Д Т П? Тому що вони в ідеальному стані. Це не те, що ти купуєш по низу ринку корча, який вже виїздений. Тут і техніка буде, і двигун, все буде в порядку. Єдине, що треба буде зробити, тільки косметичні ремонти. Ну, не тільки косметичні, ще й лонжерончик треба. О, тут аптека якась. Ага, і доступу туди у нас немає. Але ми можемо відкрити доступ і зняти оцю сідушку. Тут повний заводський комплект, як він з салону був, так він зараз і є. Коротше, буду роздуплятися, як залізти та відкрити автомобіль. Ну, а потім вже подивлюсь, що там лежить в багажнику, тому що я вчора дивився, які запчастини були, фара наче ліва лежала. Коротше, треба дістати, подивитися, ціле, не ціле. Якщо ціле, то може продамо, тому що цей автомобіль я хочу зробити в новому вигляді. У нас буде рестайлінгова морда. Коротше, я відкрив ось так задній ряд. Дивимось, у нас пластмаски ці цілі. Їх можна продати. Оця штука ціла, воздуховоди. Підсилювач поролоновий такий. Решітка, що у нас з решіткою? Так, номера є. Решітка у нас. Так, вона ціла. Взагалі вся ціла, окрім нижньої частини. Нижня частина там на бампері залишається. Оце ціле. Кришка на двигун ціла частково. Ну, то таке, то вже не сильно критичне. Так, у нас тут корпус повітряного фільтра. Йому кірдик. Тут ДМРВшка може ціла, може ні. Так, що у нас по фарі? Фара, ну, трошки подряпана. Але наче ось тут чи кріплення воно, чи воно не там кріпиться. А ні, самі кріплення, по ідеї, цілі. Так, а оця частинка, вона продається з телевізором. Виходить, що десь, десь воно відламалось. Ось, отут десь відламалось, коротше. Фара ціла, блоки, блоки, блоки також на місці. Ну це можна продати. Все одно вона не стане на нову морду. Там будуть інші фари, але вона коштує грошей. Так, решітка теж немало коштує, я так скажу. Тому щось ми можемо покрити, якісь витрати. Так, вон там блок ще якийсь з фари є.
Теж вони грошей коштують. Ну і це залишки фари. Лінзі капздик. Так, а як відкрити нам зсередини цей багажник? Зараз погуглю, подивлюсь. Так, це верхня частина, вона, вона ціла, в принципі. Трішки погріти, тріщин немає. Але, скоріш за все, що її також треба буде міняти, тому що другий бампер буде, і там, може, ця пластмаска буде трошки по-іншому виглядати. Дістався до акумулятора я. Все відкрилось. Багажник я, в принципі, показав вам вже. Зараз мені треба домкрат, ключ, і будемо підіймати автомобіль для того, щоб знімати і дефектувати передню праву частину. Історія така, що стакан досить так непогано тут вигнуло, але його можна максимально потягнути. Ось тут погріти, підстучати, воно витягнеться. Номер у нас тут залишиться, нічого з ним робити не треба буде. Просто нюанс в тому, що де вони точки. Ось тут ці були точки, їх треба буде заново підварювати. А щоб сюди долізти, то треба, скоріш за все, скидати мотор. А хто казав, що буде легко? Все ж таки це досвід, і в будь-якому разі є чим займатися, є що знімати, є що показувати вам. Тому контент буде. Заодно, якщо ми знімемо двигун, то ми ще можемо його обслужити, помити і потім чистенький назад встановити, коли вже буде вся морда зібрана. Беремо домкрат, піднімаємо її, знімаємо крило, стойку, ходовку розбираємо, дивимось, як нам зробити так, щоб вона стояла хоча б на своїх колесах. Ну або просто, щоб вона якось могла пересуватись, навіть не своїм ходом. Десь півтори години роботи, і ми відкрутили, розібрали ось так от, як ви бачите зараз.
Треба поїхати взяти гідравліку в гаражі і трошки розсунути стакан ось цей сюди, для того, щоб дістати стойку, тому що вона кріпиться ось тут один, два, і там третій болт, я ще не відкрутив його. Ну, коротше, коли ми знімемо, тоді вже у нас буде вільний доступ. І рычаги познімаємо всі, тому що всі рычаги, всі ці штуки ми будемо міняти. Також бачимо, це виходить у нас підрамник, він у нас також тріснутий, його також ми будемо відкручувати і знімати. Підрамник повністю. З приводу лонжерона, ну він наче як рівний, отут якась вм'ятинка є, але треба подивитися взагалі в інтернеті або подивитися з того боку, вона є така вм'ятинка чи нема. Може, це воно заводське таке і повинно бути. Диск у нас роздовбало викидати. Тут у нас все викидати, окрім привода. Зовнішня граната ціла. Оцей три шипи поміняємо, поставимо назад. Відповідна частина гранати на місці, коробка у нас ціла. Тільки розкидала пилючку, грязючку ось тут. Ну це ми будемо також прибирати. Коротше, дефектуємо, зараз записуємо, потім я прорахую та в кінці відео скажу, скільки все це виходить. Що будемо робити з цим? Я думаю, ми замовимо четвертину передню праву повністю зі стаканом. Десь ось так от вона буде у нас з лонжероном. Якщо по точкам висверлити, це буде максимально правильно. По двигуну у нас він цілий, нічого наче як знизу не тече. Ось тут якась подряпина є від телевізора. І схоже, що воно пробило оцю кришку. Але ця кришка, як я думаю, міняється, і воно тут не дуже геморойно її поміняти. Тому, якщо що, то поміняємо. А поки що можемо помити якимось герметосом замазати. Поки ми робимо кузовню, технічка у нас поки почекає. Ну, якось отак от у нас виходить. Звісно, що виглядає прям тотал-тотал, але лобаш навіть цілий, якщо б то не кончик капота, то взагалі б оригінальний би і залишився. Він ще восьмого року заводський лобашик. Так що якось так. Ну, дивіться, як ми витягли все це діло. Тут вже по точкам воно стає.
Ось тут майже по лінії відриву теж стало, буквально трішки залишилося. Підтягнути сюди може сантиметра два, ну якщо оцю полку витягнути, то воно на місце стане. Далі, коли все це висверлиться, вся частина, стакан відновиться, його не будемо відрізати. Тут всі заводські точки у нас залишаться. Якщо ми цей стакан не будемо вирізати і міняти, то виходить, що не треба звертатись в Сантадор, сплачувати окремо кошти і робити експертизу. Виходить, що у нас все залишиться по заводу. І з переоформленням також проблем не буде. Це я вже дізнавався, відправляв фотографії, спілкувався з людьми, які займаються переоформленням та внесенням змін в автомобілі. Тому якби будемо робити, як нам сказали, що оця стінка в нас залишається, оце все у нас заново привариться. Отут можемо висверлити по точкам, поміняти, тому що все одно я замовив четвертину, оскільки мені оця частина треба, і оця частина також мені треба нова, щоб все це зробити якісно окремо по заводським точкам. Лонжерон у нас ну, майже рівний. Його треба трошки сюди піддати, десь сантиметрів на чотири-п'ять у цей бок, але тут не дуже зручно робити, це я вже буду робити потім у своєму гаражі. Зараз, що ми будемо робити? Хочу помити двигун, він не те, що такий мокрий, сопливий, він запотівший весь, тому що сто тридцять тисяч проїхав він. І я впевнений, що ціпок тут не міняли, хоча він до двохсот тисяч спокійно ходить, тому що тут автомат, а на автоматах вона не так сильно розтягується, як на механіці. Ми зараз спереду його помиємо, і потім, коли будемо його розбирати, знімати, нам буде частіше з ним працювати, тому що в будь-якому разі нам треба буде його скинути, щоб приварити отам от стакан, щоб нам було зручно там працювати. п'ять хвилин, результат ми вже бачимо. Тут був слой бруду такий прям мухрявий, вже його немає. Ще трішечки попрацювати, буде взагалі ідеально. Підрамник будемо міняти, також його відмили. Коротше, усі труднодоступні місця воно дістає. Тут були нарості. Тепер вже працювати набагато приємніше. Посилання на мийку я залишаю в описі під цим відео. Промокод GARAGE великими літерами, п'ятнадцять відсотків знижки ви отримаєте. Ну а ми з Ауді сьогодні завершуємо. Завтра прийдуть декілька запчастин. Також знайшов четверть і підрамник. Все це діло замовляємо. Також прораховую цілу вартість ремонту. І в кінці сьогоднішнього відео плюс-мінус орієнтовну суму, скільки мені вийде цей проєкт, я вам озвучу.
Стакан ми вже по максимуму витягли, замовили підрамник, замовили, що ми ще замовили? Четверть замовили і ходовку замовили. Ходовку, до речі, замовили одразу, як тільки машина приїхала сюди. Я, я подивився, раніше вже повибирав десь в інтернеті на Оликсі ходовку цю всю. Коротше, приїхала вона на наступний день з Києва дуже швидко, тому так, щоб воно не впало. У нас повністю під заміну всі рычаги йдуть і стойка. Все в оригіналі, все дуже легеньке, алюмінієве, поворотний кулак повністю в зборі, бо в мене тут всі ушки повідламувані, оце вухо відломане, змотані всі рычаги, вони оригінальні, сайлентблоки вони цілі, не порепані, шарові, взагалі як нові. А ні, вони взагалі нові, коротше, це типу відреставровані, я так розумію. Оце ось так пакують коробки, коротше, купу бумаги нова пошта нам прислала. Так само і тут, дивіться, яка величезна коробка, а тут у нас лежить стойка разом з цією частиною, тому що я не зовсім впевнений, що вона у нас ціла, не деформована. Коротше, тут прям всі болти, всі кріплення, вони також присутні. Просто беремо, ставимо і машина поїхала. Це так здається на перший погляд. І знову ж таки, все, там більше нічого немає, тільки велика купа сміття і бумаги. Доставка десь біля тисячі гривень вийшла ось за, за ось це все. Робочий тиждень підходить до кінця, я вже плюс-мінус прорахував, скільки нам треба на те, щоб відновити автомобіль. Тут не вказані роботи з стапелем, зварювальні роботи, тому що по факту я це буду робити сам. І того у нас автомобіль разом з оформленням та доставкою вийшов три тисячі чотириста. Ходова спереду, справа, всі рычаги, стойка у нас вийшла двісті двадцять п'ять доларів. Я вже купив, замовив, сьогодні забрав, приїхало. Крила передні рестайлінгові, вони коштують дорожче, ніж Дорес, тому триста гривень два оригінальних крила. Капот, якщо брати оригінальний, він коштує триста п'ятдесят баксів. Якщо брати якісний Тайвань, то можна влізти в двісті доларів. Ну там може доставка ще тисяча гривень плюс-мінус. Фари рестайлінгові у нас коштують по двісті п'ятдесят доларів. Це не оригінальні фари, але нові, європейські, щоб без жовтих поворотів було, щоб без жовтих кутків. А ми такі самі будемо купляти. Коротше, п'ятсот баксів це фари, але вони йдуть без блоків. Блоки ще десь баксів сто-сто п'ятдесят на дві фари. Там треба чотири блоки. Бампер в зборі у нас чотириста п'ятдесят баксів, це сто п'ятдесят доларів бампер сам. Це не оригінал, це новий Тайвань, який ідеально підходить під оригінал, можна так сказати. Плюс решітки знизу, плюс решітка центральна. Центральна решітка коштує ще сто п'ятдесят баксів, вона хромована, там йде ес чотири, Audi написано. Ну, коротше, це просто ціни, які я знайшов на Оликсі по тим запросам, як я хочу. Можна посидіти, пошукати десь там з маленькими дефектами, які будуть непомітні. Можна знайти дешевше, але я рахую, ну, якби Нормальну ціну, щоб потім не було сюрпризів. Е, граната пильник п'ятдесят доларів, телевізор сто доларів, я вже замовив його. Це не оригінал, оригінал беушний двісті коштує. Стойка стабілізатора е, окремо я замовляв, ще десять баксів. Четвертина передня двісті баксів, підрамник беушний оригінальний теж двісті баксів. Плюс доставка ще баксів сто. Ну, коротше, плюс фарбування ще п'ятсот баксів всього передка я порахував. Виходить шість тисяч триста тридцять п'ять доларів. Це без урахування робіт. І машина виходить нижче, аніж низ ринку, при тому, що в неї маленький пробіг і в цілому, окрім морди, у неї буде весь заводський окрас без якихось дефектів, вм'ятин та подряпин, тим паче без рижиків. З точки зору комерційної, якщо продавати цей автомобіль, то можна заробити тисячу або півтори тисячі доларів, десь продати її до восьми плюс-мінус. Але виходить, що я це просто зароблю за свою роботу. Не за те, що я просто купив, продав як перекуп, а за те, що я виконав об'єм робіт, тому що, тому що переварити полку крила, витягнути стакан, витягнути трошки лонжерон, це все коштує грошей, і мені сказали мінімум сімсот доларів. А може там буде і більше, ніж сімсот, тому що, каже, треба розкручувати, вирізати, дивитися, скільки грошей там вийде. Може і тисяча баксів вийде. Тож така ось історія. Тож на сьогодні ми будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. Як прийде четвертина, як прийде підрамник, будемо вже починати робити, витягувати, виставляти, заварювати. І тоді вже буде саме цікавий та трешовий контент по цьому проєкту. Дякую всім за перегляд. Всім бувай!